Е, Всім привіт, друзі! Зараз хочу розібрати е, маленькі такі базові речі в Oracle P L S Q L. Ну, в принципі, в кожній базі даних є P L S Q L і Microsoft, і Postgres, тому всі ці е, штучки, які я зараз покажу, можна застосувати в будь-якій реляційній базі даних. Дивіться, що я хочу зробити. Наприклад, у нас є, от зараз я заселектив табличку Employees, що ми бачимо? Ну, його номер, ім'я, прізвище і от Job I D дев'ятнадцять. Що таке Job I D дев'ятнадцять? Ну, це просто ідентифікатор його, це номер посади, але ми не розуміємо, що це реальна за посада у е, цієї е, людини. Е, Ми можемо подивитися в довідники Jobs, що, наприклад, дев'ятнадцять е, це ось менеджер з продажів. І, в принципі, окремими селектами ми можемо е, зрозуміти, е, що нам потрібно, ну, яка це посада, і, в принципі, за рахунок базових речей е, S Q L, тобто просто заселективши по черзі дві таблички, ми можемо знайти відповідь. Але якщо ми кажемо, що ми хочемо в одному селекті бачити одночасно е, всі стовпчики з таблички Employees і посаду, е, є, ну, де, декілька шляхів. І саме простий — це вивчити як мінімум основу S Q L, просто заджойнити ці дві таблички е, по полю е, Job I D, заджойнити, тобто об'єднати, е, об'єднати, і тоді ми все побачимо. Але я хочу вам показати, як це можна зробити за рахунок P L S Q L, а саме за рахунок е, створення функції, яка нам буде повертати е, job title е, по job I D. Тобто ми на вхід передаємо ідентифікатор е, job I D, е, а, на, е, а функція нам буде повертати job title. Ось така от буде у нас зараз функція. Дивіться, як я це зараз зроблю. У мене є готовий код, я зараз його е, по рядкам е, розберу. Давайте див- е, дивитися. В принципі, ось е, код створення всієї функції. Як я її створюю? За рахунок D D L оператора create, як ми роб- можемо зробити там create table, create view, от ми е, робимо create function. І е, треба надати якесь зрозуміле, якусь зрозумілу назву. Е, я вам скажу із практики, що всі функції, які щось повертають нам, ну, типу, ти їй на ф- щось їй передаєш, а вона вам повертає, то по класиці дуже багато функцій е, починаються, починаються на get, е, на слово get. Це ж типу щось повернути. Це, в принципі, е, прийшло цей get е, нам із A P I, коли get запроси, типу, коли нам щось треба повернути. Так функції дуже часто е, нас- е, називаються. Тобто там не select, типу, да, там, або не fetch, там якийсь вибрати щось, а іменно get job title, типу вибрати job title. Це просто назва е, функції. Тут можна написати хоч дядя Вася Пупкін. Е, Ми на- називаємо красиво. І ми на вхід будемо передавати job I D. Е, дж- Це теж можна назвати як е, завгодно, але треба називати так, щоб було зрозуміло. Тобто ми будемо передавати job I D, а чого P – це від слова parameters. Е, Параметр job I D, він вхідний, він на вхід щось буде приймати, і тип даних number. І функція завжди нам щось повертає. Для цього є ключове слово return, типу повернути. Що нам повернути? Varchar два. Пам'ятаємо, Oracle виділився історично, і у нього не просто varchar, varchar два, типу повернути якийсь текст. Який текст? Це далі по коду ми будемо дивитися. Ось тут е, між create і begin оце місце для того, щоб тут об'явити якісь змінні. На англійській мові це variable. Тому е, по класиці всі variable, всі змінні, вони починаються на V підкреслення. Тобто ця функція, я хочу, е, щоб вона мені повернула job title, для цього я створюю таку змінну v job title, вона типу даних varchar, воно такого ж самого типу є те, що буде у нас робити, е, повертати функція. Але тут нам у функції не потрібно задавати кількість символів, е, тому це просто така особливість, е, це вже контролюється ось тут, на рівні змінні. Я кажу, що в принципі сто символів мені достатньо, це з запасом, можливо, тут і п'ятдесят можна, і тридцять. І далі що я роблю? Дивіться, оцей p job title, він піде у цей звичайний select. Тут все знайомо з основою S Q L, е, з- якщо от тільки прибрати оцей, е, оце into, я зараз е, поясню. І по суті, от сюди, коли буде передаватися якесь значення, наприклад, там е, десять, ось так от, оце всередині звичайний select. Дивіться. Він просто нам повернув по job I D десять, job title, ну, технік з ремо- з ремонту ходової частини. Розумієте? І по суті, коли це буде все в совокупності працювати, ось сюди в- із параметра p job I D буде передаватися якась циферка. І цей select, цей select, який в select job title е, поверне якесь там значення, ми через P L S Q L е, оператор into запишемо значення в змінну, яку ось тут створили на восьмому рядку. І далі просто кажемо return оцей job title. Тобто у нас функція е, га- каже return varchar, а далі ми в е, varchar, е, під varchar цей, е, який буде повертати функція, зробили змінну в job title. Через select записали туди значення по вхідному параметру. І далі ось тут е, ключова фраза вже не return тип даних, а return змінної, в, яке, в якому є значення з потрібним тип даних, е, даних, в даному випадку varchar два. Ну і тут просто це end, е, крапка з комою, це синтаксично потрібно, е, ну, це в P L S Q L синтаксично потрібно, це просто як е, закриття е, саме цього куска коду, от, з- от звідси до, до сюди. І давайте я створю зараз функцію. Натискаю, вона виділилась автоматично від сюди до сюди, і ми бачимо, що function getJobTitle compiled. Е, Тепер що я можу зробити? Я можу, як мінімум, е, дивіться, функції в P L S Q L можна визивати звичайним S Q L. Це така ж сама функція, як функція N V L, функція round, функція, там, не знаю, м, яку- які ми знаємо функції. Ну, min-max — це теж функція, але це агрегатні функції. Ну, яку будь-яку функцію, яку ви знаєте, там substr, replace, ми всі ж її знаємо з S Q L. Тепер у нас є отака власна функція, яку ми створили свою. Такої функції не було в Oracle. Ми створили свою. І отут я, наприклад, передаю е, getJobTitle і в скобочках просто передаю значення, і навіть тут роблю красивий аліас. І що, е, що буде? Ось так. Ну, це по суті, можна було тут ще отак написати там sysdate. Е, Ми так робили from dual. І таким чином у нас цей е, запит повертає м, по десятому job I D job title. І ми ще захотіли там, наприклад, е, вивести системну дату. Можна п'ятнадцять передати, і вона е, повертає нам от, автослюсар. Але і це ще не все. Дивіться, яку я красоту вам на е, останок показую. Якщо е, взяти оцей верхній select, оцей верхній select, його запустити, у нас ось є всі стовпчики якісь, всі стовпчики. А я, наприклад, хочу е, витягнути ось так, є, є е, first name, наприклад, і last name хочу вивести. Ось так. І третім стовпчиком я хочу вивести не job I D, а я хочу скористатися оцею функцією, оцею функцією.
яку ми тільки що створили. І ось сюди, ось сюди я буду передавати не якесь хардкодне статичне е, значення, а буду передавати E, E, Job I D, тобто з цієї таблички. І дивіться, яка красота у нас з'являється. Бачите? Тобто воно автоматично от сюди на кожен рядок підставило той Job I D, який реально є. Ну, для розуміння, цей Job I D можна тут вивести. Ось так буде. Ось цей Job I D дев'ятнадцять, наша функція повернула. дванадцять, наша функція повернула. Але навіщо нам тепер цей ідентифікатор, е, якщо у нас є красивий job title? По суті, е, ми е, заджойнили теж таблички Jobs і Employees, але через функцію. Але дивіться, наскільки простіше select виглядає, тобто не потрібно ніякого джойна. От взагалі, да, ніякого підзапиту. Просто потрібно в селекті прописати цю функцію і всередину прокинути стовпчик E Job I D, який автоматично на кожний рядок employees, на кожного співробітника виведе нам інформацію. Отак ми з вами навчилися створювати власні функції в P L S Q L, е, навчилися викликати ці, е, цю функцію звичайним S Q L-запитом, і потім ми його красиво е, підставили в таб- в select з табличкою Employees, і дивіться, яка красота. І наостанок, і наостанок хочу показати, що цю функцію можна точно так викликати звичайним P L S Q L. Для цього треба намалювати так званий P L S Q L блок. Це просто begin end оборачується, ось так. І ось тут, і ось тут треба викликати функцію putLine. Е, Це вже стандартна функція putLine, це аналог, наприклад, там е, в Python print, типу вивести щось на екран. Але вона е, в такому є, вона зберігається в системному такому, такої штуки, як пакет. Ну, це вже зараз не будемо заморачувати, що таке пакет. D B M S out. Так, десь я е, зараз назву пакета знайду. Назву пакета знайду. Ось так у мене є. D B M S підкреслення output, крапка putLine. Це типу putLine, вона знаходиться в цьому об'єкті. От. І далі я оту скобку закрив і, наприклад, хочу сюди передати нашу функцію. Таким чином ми можемо якби заселектити функцію, але вже через P L S Q L блок. Ось таким чином. Давайте тут можна на карандашик натиснути, я все затру і ще раз запущу. От автослюсар. Наприклад, дев'ятнадцять. Знову карандашик нажму, щоб історія ця не збиралася. Менеджер з продажів. Якщо карандашик не натискати, там двадцять п'ять, то воно буде просто тут накаплюватись. От менеджер з продажів, P L S Q L блок completed. Це значить, що він відпрацював. Це просто така стандартна фраза. Маркетолог, P L S Q L блок completed, там якийсь тридцять. Оп, спеціаліст з автомобільного вінілу, completed. Таким чином, я ще вам і показав, як через P L S Q L можна е, щось виводити на екран. Тут можна вивести на екран е, два якихось моменти. Наприклад, оце повністю аналог оцього. Е, якщо отут у нас от виводиться job title і sysdate, давайте я здесь теж п'ятнадцять пропишу, то от через P L S Q L блок те ж саме, тільки воно виводиться вже як <clears throat> стовпчик такий. Ось так от, друзі, я вам показав базові речі того, як можна трошки користуватися P L S Q L, як можна створити функцію свою власну, і потім цю функцію можна звичайним S Q L собі красиво використовувати. Будуть питання, як завжди, пишіть, буду відповідати.